Вітаю, друзі! Зараз буде крайне типове відео, а саме лічильники тепла. Ось такі мені принесли. Попросили розібрати, замінити батарейку. Ну, вирішив показати, як він розбирається. Як бачите, один лічильник опломбований, другий не опломбований. Ну, точніше, не опломбований, але тут. Давайте почнемо з того, який, ну, в принципі, можна сказати так, розібрали, але не зовсім коректно. Значить, зриваємо пломбу. Ці лічильники потім підуть на повірку. <clears throat> Так. Ось тут, бачите, взяли, пум, тикнули відкруткою. І, відповідно, ми викручуємо шурупчик раз і шурупчик два. Далі лічильник тримаємо, можна от за метал тут. І отаким чином обережно відкриваємо. Тепер нам треба трохи менша відкрутка. <clears throat> Крутимо, крутимо, крутимо. Другий шуруп крутимо, крутимо, крутимо. Обережно не задіньте дисплей. Він скляний банально. Ну і все, ви добрались до батарейки. Раз, точка. І два. Випаяли і замінили на нову. Давайте я навіть випаю цю. Не буду випаювати, бо у мене зараз немає другої батарейки, щоб паяти. А тут є резервна. Якщо я цю потім не впаяю нову, тому може збитися дані. Тому не чіпаємо. Так, а тепер як можна було б відкрити обережно. Тут же хтось таки відкривав, по суті, то що я бачу. А саме, ось таким чином припідняли. Ну і, звісно, так само викрутили раз шуруп. І так, звісно, буде видно, що це відкривалося. Але, як ви бачите, пломбу наклеїли там знизу. Так, я її не зняв. Не так зручно підчепити. І два. І ми так само відкручуємо і цей лічильник. Пунь. Відкрутили. Так само беремо, обережно за кришку, знімаємо. А, до речі, є нюанс, якщо у вас, зараз покажу, ось вона.
шурупа, а вона випадає, буває. Ось тут шайбочка випала, і її обов'язково на місці поставте. Чому? Тому що якщо ви її не поставите, закрутите, то у вас ця кнопка не буде працювати. У цьому випадку, до речі, ну, тут до мене розбирали. А ні, ось вона. Я завжди перевіряю. Просто колись мені приносили вже такі лічильники на ремонт. <clears throat> Там неправильно їх закрили, а верніше, точніше, їх не закрили повністю, бо тут, бачите, гумка йде, прокладка така. Якщо ви не закриєте щільно, то якщо вдруг десь потече, то відповідно потрапляє середина рідина і фізкульт привіт. Лічильник ліг. І другий, будь ласка, відкритий. Це все просто і банально. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку і коментар. Слава Україні! І до зустрічі!